Усім. І духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи. Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом своїм диявола переміг, смерть умертвив, визволив рід людський від омани, від мук його, поглянь нині на нашу молитву, на цей пам'ятник і це хресне знамення, споручене на славу Тобі, Богу Отцю, єдинородному Твоєму Сину, рівноіпостасному Твоєму Духу, і на спомин про ту преславнішу перемогу над дияволом, смертю і пеклом, наше визволення і в пам'ять і честь загиблого воїна, нами тут поминаємо Сергія, що його тут поховано, Духом Твоїм святим, окропленням свяченою водою благослови і освяти, і вилий на нього Твоє святе благословення і силу, яку окропленням кров'ю і розп'яттям тіла улюбленого Сина Твого, те преблагословенне древо придбало, і тому подай, щоб було воно для вірних людей Твоїх істинною покровом і стовпом кріпкості від ворогів, на відігнання усякого зла, супротивного і на зцілення душевних і тілесних недугів, і щоб почуті були благання й молитви усіх, що сюди приходять з вірою і моляться Тобі, бо Ти є Бог милості, милосердя і людинолюбства, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.